Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в новий Скібіді Tower Defense для того, щоб піти в Endless Mode і подивитись, що ми можемо там зробити. В общем, першим ділом треба згадати, що в мене є за юніти. Так, забираємо всякі бонуси. О, старина, дякую тобі за трейд. У мене, в принципі, є такий Валентин, і нібито він у мене ще є дуже хорошо зачарений. Але єдине, що мені не подобається оце в трейдах, у мене потім, коли трейд нажимаєш, у мене, бач, вони все тепер виділено. Мені тепер треба всіх їх прибрати, поняв? От, і заново всіх виділити. Тому, блін, тепер ще де б їх знайти? Пожди! А де мій Валентин зачарений? Коротше, таке відчуття, що трейди взагалі не можна, не можна ніколи використовувати, бо все поламалось. Так, Титан Клокмен зачарений, все чітко. Блін, ну я ж Валентина точно зачарував, я пам'ятаю. Давай візьмемо базуку, вченого. Так, ці у нас є, хорошо. Базука зачарена, зачарена. Годлік зачарений, зачарений. Клоквумен на Асасін і Валентина надо. Тільки чого він у мене не зачарений? Блін, був же ж зачарений. Пішли подивимося. Може, воно залагало, забагало, я не знаю. А ну, отако. Да, воно показує, що нема зачара. Що тут нема, що тут нема. Я ж нібито чарував. Чи може все-таки ні? Я не пам'ятаю. Ладно, тоді ми просто візьмемо Валентина. Мабуть, я перезачаровував Годліка просто. Let's go. Крейти нам відкривати нема сенсу ніякий, тому що я би відкривав ось ці, щоб вибити когось із цих, або дрильмена теж непоганий. Ну, або чорт зна кого ще вибити. Отаких ось, оцей хороший. Але Годлік теж класний. Е, в общем-то. І нам надо Endless Mode. Let's go. Чи може P V P влаштуємо, а? Чи все-таки Endless Mode? М-м, я би P V P влаштував. Endless Mode то не цікаво. Ти сидиш тупо і ждеш. А от P V P з кимось. Let's go. Цікаво, чи зможу якось винести. Давай пробувати. Так, у мене тисяча хп, в нього тисяча хп. Щас будемо дивитись. Щас будемо дивитись. Я, напевно, поставлю спочатку Clockwoman, чи ні? М-м, вони звідси йдуть. Він поставив теж Clockwoman. Ну, давай і я поставлю Clockwoman. Хай вона розбирається. Щас будемо думати. Кстати, за гроші можу відправляти зверху ще людей йому. Поняв? Тому треба його переграти по грошима. Реально. Хоча, можливо, в нього є дуже класні юніти, <laughs> які можуть нормально так тушити. Кстати, диви, куди сховав, да? Вообще жесть. Щас будемо думати. Щас будемо думати, як нам все це проходити. Як я бачу, чуваків з грошима він особо не ставить. Ну, нічого страшного, я буду ставити. Можеш не паритись. Хе-хе-хе. Кстати, пішли тепер по п'ятсот хп чели, а в мене Клоквуменша, то їх не вби, не вб'є з одного удару. А він свою, можливо, прокачав, да? триста п'ятдесят демеджа. Моїй теж триста п'ятдесят. Да, бачиш, вона пропустить щас. І він пропустив. Ну він пропустив, в принципі, так само, як і я. Нічого, щас мені дадуть грошей. Кстати, він мені викликав когось за п'ятдесят? Да, прикинь, викликав мені когось. Ладно, я поки що в свій час беру, прокачую Клоквуменшу. Буде він дефати чи ні? Нічого не ставить, щоб дефати, да? В нього є двісті доларів, показує. Ну, ладно, ладно. Щас, що в мене, що в нього хп потратиться, в принципі, але нічого страшного. Я думаю, що можна ще виграти спокійно. Щас у нього, диви, проходять жорстко, у мене ще ні. Ну, чуть-чуть хтось пройде такий манюній, поняв? Но не сильно. Так, цього прокачуємо, цього тут ставимо. Ставимо ще одного, пішли нові тіпи. Поки що хп мені вистачає грати. Він, кстати, поставив чувака, який, походу, спавнить юнітів, да? А, він ще одного Клоквумена поставив. У-у-у.
Блін, не знаю, де він бере гроші, але нібито вчених у нього немає. Кстати, я би Валентину цю поставив, вона реально якась серйозна подруга. Блін, і в мене трошки проходять. Цікаво, що буде, якщо автоскіп врубити? Блін, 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 а мені нема чим підсейвити, ці теж пройдуть. Коротше, Клок Вуменша щось трошки програє. Але є в мене отака подруга, вона рідко стріляє, damage має великий. Угу. Ну вона його даже. А, ні, стрельнула ще раз, хорошо. Так, окей, що ми тоді можемо ще влаштувати? Тисячу тебе прокачати, тебе вісімсот. Ну, ми можемо цих прокачати. Або почекати, подивитися, як буде все відбуватися. Можливо, поставити отут ще одного Клоквумена. А, не хватає трохи грошей. Блін, отако давай. Бемц. Нормально, да? У мене ХП, кстати, в бази менше, ніж у нього. У нього ХП в бази більше. У нього все набагато прикольніше. Ладно, давай за сотку тебе прокачаємо, за сотку тебе і будемо щас думати. Бабла у мене більше, ніж у нього. ХП у мене менше, ніж у нього. Щас будемо сидіти думати. Так, тут дві тисячі п'ятсот туалета. Надо було цю наперед ставити, поняв? Бо вона дуже хорошо б'є. Так, тисячу двісті маємо. Ладно, за триста п'ятдесят тебе прокачуємо, тебе теж. п'ятсот маємо. Давай ще тебе за триста п'ятдесят прокачаємо. І тебе ще за триста п'ятдесят я би прокачав, щоб вообще хорошо заробляти. І в свою чергу Валентину я би сюди поставив. Ой би поставив. Не знаю, наскільки далеко він, кстати, дотримається, ну, щоб дойти. Але Валентину я би сюди тако накинув, да? Вона би стріляла, всіх дамажила, хоча в мене вже є тисяча. Я можу прокачати Клоквуменшу, і вона вообще буде бити, да? Ммм, ні, ладно, давай поставимо сюди Валентину, прям тако біля неї. Хай стоїть Валентина. І Валентину можна прокачати. Да, тако разик. Цікаво, вона буде вдвох дамажити чи одного? Ні, вона не вона вибухом не дамаже інших. Це насправді погано, але Валентина прокачується потім до дуже сильних таких результатів. Тому прокачуємо цього пацан, пацанчика. Маємо п'ятсот доларів. О, нам ще дали хорошо. Маємо вже майже дві тисячі. У нас Клокмен скоро є в рукавах. Що, старина? Як там? Як там тримаєшся? Ну, хпшечка в нього, блін, більше, ніж у мене. В нього теж ніхто не доходить. Ладно, щастить йому, щастить. Ладно, прокачуємо цього, прокачуємо цього, щоб нам давали багато лаве. Ой, оверлорд пішов! Оце проблема. А можна гроші? Гроші можна? Будь ласка, бо є певні проблеми. Клоквумен дамаже вісімсот. А... Він тупо вийшов і програв. Ну, здався, здався, значить, значить, здався. Кстати, якщо використати код бум, то дасть сто кристалів. А ну, давай попробуємо. Так, подарунки, коди, бум. Let's go. І в мене є сто кристалів в натурі. Погнали чаруватись. Погнали чаруватись, тому що я доволі таки не проти взяти і зачарувати нашого ось цього типа. Бемц, рол, давай, давай, давай. Так, Critical один. Ні, це ерунда. Це ерунда. Щас зачаруємо другого. Ось цього. Подивимося, що в нас тут буде. Давай попробуємо. Може, щось хороше буде. Бо мені часто випадає щось хороше. І мені випала сила три! Вау! Сила три — це реально круто. двадцять відсотків шанс на це. На двадцять відсотків більше демеджа. Це реально класно. Значить, ми одягаємо того, хто з силою три. Ось цього. І ми реально можемо далеко допригувати. Я думаю, що можна спробувати забігти в Endless Mode. Це насправді просто буде довго, але я все рівно готовий. Я все рівно готовий. Let's go. Погнали. Endless Mode, старт. Бо, ну, Insane для нас реально легко. Реально легко. А от якийсь Endless Mode, це буде серйозна двіжуха. М.
В тебе буде великий range, ти будеш там доставати, да? Ну ти і тут можеш хорошо доставати. Ну сюди і Клокмен буде хорошо йти. Ладно, давай поки що тебе сюди поставимо. Будемо зараз думати. Автоскіп ми врубаємо, нам нема кого чекати. Бо зараз вони поки туди дойдуть, поки мої їх розіб'ють, понімаєш, тут отака ситуація. Бо тут на початку ставити нема сенсу. От, тут треба ставити десь тут. Кстати, які тут топи в нас? Це вообще. Це вообще. Це, скоріш за все, з якимись багами пройдено, тому що, ну, я, я не вірю, що можуть стільки тут люди сидіти грати. триста хвиль. Ти гониш? Тисячу хвиль це... Це нереально. Нереально. Я в цьому впевнений. Е, ти всіх пропустила, е, баба! Ти чого не била нікого? Що, вообще що? Еу, еу, нікого не била? А в них не б'є, що? Ей, Клоквумен, ти... Ну, бити збираєшся сьогодні, ні? Диви, вона їх не б'є, і ще байдуже! Пішла ти до дупи. Та ну, ти гониш? Вона так не працює? Та ну, я не вірю. А базука буде бити? Базука стріляє, Клоквумен не стріляла. Ладно, пішли геть отсюда. Але отут ось топ п'ятдесят Endless Mode, тут бачиш шістсот вісімнадцять. Дальше чотириста, там ще якісь, ще якісь, ще якісь, триста з гаком. Короче, тут такі якісь хвилі. Да, конечно, не прикольно. Ну, можна спробувати набрати багато народу, забігти в Endless Mode. Я не впевнений, що до нас ще хтось зайде. Ось ще чувачок запригнув. Ну, в принципі, втроєм можна стартувати. Давай пробувати. Я... Чого в мене моя ця подружка нікого не била? Як так? Так, давай дивитись, чи будуть вони когось ставити. Диви, як він мемно ходить. <laughs> Дика в нього походка, да? <laughs> Так, світляк. сімдесят п'ять демеджа. Dancing п'ятдесят демеджа. Ну, коротше, тоді ви, хлопці, розбирайтесь, а я, напевно, трошки буду фармити. Бо надо бабетто. Бабетто потрібно дуже сильно. Так, давай відразу скіпаємо. Вони тут, хлопці, розбираються, це хорошо. Я можу ще одного поставити. Якраз, може, мені і бабла накине. Опа, хорошо. І ще одного теж поставлю. От, а потім розберусь. Може, поставлю Валентину, вона хороша. Вона ще в мене зачарена дуже хорошо, дуже хорошо. Можливо, мені і Клоквумен не надо. От, тому що є Валентина. Хоча Клоквумен теж дуже хорошо зачарена. Надо буде потім дивитися, як там хто більше все-таки дамаже. От, бо ці ось діджейчики то непогано виносять. Непогано. Реально доволі таки хорошо. Так, окей, двісті доларів у нас є. Ми за сотку можемо тебе апнути, за сотку тебе апнути. Щас нам дасть Бобето. Мені подобається, що вони дають гроші не відразу, як хвиля апнулась, а ще трішки почекати треба. От, тому я можу ще поки що тратити всі гроші на таку двіжуху. Потім ви мені дасте по сто коїнів, це мене буде чотириста, ще мене сотня, мене буде п'ятсот, плюс ми ще вб'ємо, я поставлю Валентину. От. А потім клок, клокмена десь тако тут я й накину, от, плюс-мінус, або можливо отут і отут. Буде в мене два клокмена, буде все хорошо. Вони чуваки, які б'ють сильно. Ці ось зараз розбираються, доволі непогано. Опа, в мене є сімсот доларів. Я можу поставити Валентину. Давай я її такого тут ось поставлю, чи все-таки тут може. Давай я тако тут поставлю, бемц. Валентина штука хороша. п'ятсот сорок демеджа, кстати. Через прокачку тепер п'ятсот сорок. Це хорошо. Ну, типа не чотириста, а п'ятсот сорок, ти поняв? Так що вже непогано. І можна ще одну Валентину поставити, хоча я думаю, що ми і так розберемося. Да, да.
Все, easy. Тебе прокачуємо, тебе прокачуємо. двісті тринадцять у нас коїнів є, ми ще далі можемо спокійно собі кайфувати. Так, далі у нас тут усі челики, да? Отут би якось трошки підзаробити грошенят. Бо він своїх, звісно, трошки підкачує. Але ось ці чуваки доволі таки серйозні. ХП в них багато. Ми ще ось трошки грошей получили, але... А, кстати, один у нас вийшов. Ну, ці нехай проходять, я не знаю. Там різниці особо ніякої немає. Якщо він когось поставить, то окей. Я поставлю ще одну Валентину сюди, бо вона тут потрібна. Тебе прокачаю і тебе прокачаю. Все, і хорошо. І Валентина буде бити. Вона непогана подружка, вона, ну, щось точно зробить. Він їх рішив пропустити, ладно. Да, краще сюди більше сили вкинути, бо бачиш, тут е, трошечки у нас проходять. І я думаю, можливо, м- я отако сюди Клоквумен поставлю. Якщо ти будеш бити, то буде хорошо. А ти будеш бити? Клоквумен. А їй байдуже! Вона поламалась. Вона поламалась, ладно. Ми, значить, тебе прокачаємо. Тепер в тебе тисяча п'ятсот демеджа, а не тисяча двісті, хоча показував. Прикинь, як сильно виростає damage. Коротше, Клоквумен не працює. Все, вона не працює. Все, цього добили, хорошо. Значить, ми що можемо зробити? Ще тебе прокачати за такі бабки. І дев'ятсот у нас є, ми м, тебе за штуку не прокачаємо. Пізніше хіба ж. Хіба що трішечки пізніше. Ну, в топера такі юніти, не сильно серйозні, нема в нього чуваків, які дають гроші. Є ось такий перець. Ну, денсінги, напевно, були би крутіші. Якщо їх, звісно, на максимум викачати, то буде непогано. Бо ці зараз уже їх шотають, да? тисяча п'ятсот демеджа це все-таки багацько. Шкода, що вони не б'ють сплешом, як базуки, поняв? Всіх ж не дамажать. Але павучок ось доїдає і все нормально. Так, тебе можна прокачати. тисяча триста у нас є, можна і тебе разок прокачати. дві тисячі сімсот демеджа, йо! Це серйозно. Зачар на ню дуже класний. Дуже класний зачар. Так, і тебе за штуку прокачаємо. І потім, напевно, щас дофармимо. І ще тут прокачаємо, ще одного прокачаємо. Коротше, поки що все нормально. Десята хвиля, easy. Так, давай, виносимо потрошки, потрошки заробляємо, бем, прокачали. Ще ще цих ми рознесемо, тут, в принципі, easy. Да, получимо ще трошки грошей, ще тебе прокачаємо за тисячу. Тепер у мене всі за тисячу прокачані, і можна прокачати тебе за тисячу двісті. В тебе ренжа більша буде, ти будеш в два рази швидше стріляти, ще damage виросте хорошо. Коротше, штука хороша. Бемц, давай, тисячу двісті надо, бемц. Все. Щас він буде добре бити, дві тисячі сімсот у нього вже damage. Дуже легко. Так, і тебе за двушку прокачуємо. Потихеньку держимося. Я думаю, що ми далеко пройдемо. Одне мені що не подобається, що вони, ну, довго сюди йдуть, поняв? Ми не відразу їх б'ємо. От, і мені це капець як не подобається. Тому що, тому що ми б могли їх відразу вбивати, аби мапа була трішки по-нормальному зроблена. А так, типа дванадцята хвиля, сім минут, поняв? Типа дуже довго, дуже довго, капець як довго. Тому, ну, нічого особо й не зробиш з цим. Просто треба сидіти, збирати лавешечку і дуже довго грати. Обалдеть, прокачав я на максимум цього чела, і тепер в нього шість тисяч триста демеджа в нуль п'ять. Це в нього дванадцять тисяч ДПС. Це реально багато. дванадцять тисяч в секунду вкидувати, да? Це він оцих ще буде розносити і тих, а ще всіх. вісімнадцята хвиля. Ідемо ми, ну, не сказати би, що супер швидко, але нормально, нормально. Тепер два таких вкачаних типа. Можна сюди ще ось Клокмана ще втулити, диви. Бемс тако, сюди.
Тяжка артилерія пішла. Щас він побачить, такий в шоці буде. Хе-хе, Клокмен здоровий. Здоровий дядько. Бенс прокачуємо, прокачуємо ще раз. І він тако нормально, нормально бахає. Бо всі у мене чуваки вже на максимумі, да? Диви, один ось шурує просто ззаді, по ньому ніхто не стріляє. Мені би тут когось поставити такий, щоб він міг двох бити, поняв? По дві лінії стріляти. По суті, якщо поставити, то цей повинен попадати. Але отут же ж ста... А, тут можна ставити. В цього, по ідеї, повинно вистачати ренджі, щоб доставати і туди, і туди. Можна по... можна спробувати, да, поставити? Отако чисто, щоб він тут їх бив, щоб він їх тут приймав. Когось я його ставлю, за три тисячі п'ятсот прокачую, за п'ять прокачую, він не достає. Блін, а він може і не доставати взагалі. Я може вообще, ну, типа, провтикав момент. Скоріш за все, да, скоріш за все, я добре провтикав. Ну, його, по ідеї, можна потім ще прокачувати після восьми тисяч, так що нічого страшного, я думаю, там ще ренджа виросте. Так, ще дали трохи грошей. Блін, все рівно не вистачає, що якщо щас нажати? Воно все одно не працює, бо він тільки вертає тих, хто в його радіусі. Блін, оце він цих ставив, вони вообще нічого не дамажать, вообще нічого. Жесть. У нього тупо юнітів нуль. Ну, що ж поробиш? Або просто два клокмена ставити, одного сюди, другого сюди, та й все. Та-та-та-та-та, що робити, що робити? Зараз, по ідеї, гроші дадуть, да, бемц, прокачали. Чи будеш доставати? Не достає. А, все, далі, якщо я прокачаю, то в нього все одно радіуса не вистачає. Ладно, продаємо його просто та й все. Тебе просто за вісім тисяч прокачаю. Трошки, трошки провтикав я з цими грошима, ладно, що ж поробиш? Поставлю, значить, отут ось цього, отут ось цього, отут ось цього поставлю, отут ось цього поставлю. Та й буде нормально, да? Такого ось я понаставляю їх. Раз, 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 раз. Все чітко. Трошечки попідкачував їх, та й нормально. Все, правда, сто тисяч, ну йому щас тут добре накидають, насправді. Да, вообще з кайфом. Та й ці щас будуть просто всіх убивати, блін, та й ми бистріше хвилі будемо апати. Ну ці, правда, поки що мало дамажать. Можна їх ще отако потрохи попрокачувати. По тисячу двісті. О, тут уже не вистачає грошей. А що тут? Тут проходимо? Чи ні? Ну, по ідеї, да. По ідеї пройдемо. Больно вони все-таки йому накидають. Щас Клокмен тут тако бемс, плюху дасть. Клокмен тут накидав. <laughs> Хе-хе, плюх, нормально. Так, ну ці добре пропустили, ці менше пропустили, бо тут більш вкаченіші були. Ну нічого страшного, їх тут потім подобивають, то взагалі вообще не проблема. Та й потихеньку будемо їх прокачувати. Що тут? Ну ти знаєш, потихеньку-потихеньку проходять. Ну я, можна сказати, в ікс два складності граю. Кстати, вони і пройдуть, напевно. Да, треба було нажати оцю кнопку, а я щось провтикав. Ех. Да, не прикольно. Так, тут уже і страйдери пішли. Давай отако прокачаємо. І отут отако прокачаємо. І тако прокачаємо. Блін, трошки вони настрілюють, але я б не сказав, що супер сильно. Починаються у нас певні проблеми. Блін, ну він їх вообще не качає, оцих чуваків. Я не знаю, куди він тратить гроші. Так, давай отут тако розвернемо. Бемс. Пішов назад. Хе-хе-хе, і плюху дав. Так, за п'ятнадцять штук тебе би прокачати, щоб ти вообще потужним був. Було б непогано. Значить, давай так і зробимо. Так, бо якби вони дамажили сплешом, так як рокетмени дамажать, то було б набагато прикольніше. А вони сплешом не дамажать. Вони тупо просто стріляють по одному таргету і все. Надо, щоб вони всіх били. Кстати, з цієї сторони всіх розмочили, а з цієї багато хто пройшов. Странно якось. Як так? Ну, Клокмен, по ідеї, щас розбереться. Аби я тоді ото в началі там Клокмена не поставив по-тупому і не потратив багато грошей на його прокачку, то було би супер. А так, звісно, є певні проблеми. Все, розібрались. Блін, п'ятнадцять тисяч не хвата. Нема п'ятнадцять тисяч, щоб Клокмена прокачати. Ну, Клокмен штука хороша. Він просто їх розвертає назад та й все. Та й скоріш за все, через що чуваки так далеко і проходять, поняв? Тому що КД маленьке, поняв? І він може розвертати людей.
І по суті ти легко все проходиш. Дуже легко. Так, Клокмен вкачаний, все хорошо. Тепер можна оцих легенько підкачувати чувачків, які доволі серйозно будуть накидувати. Бемс, диви. Вони реально нормально розмочують. <laughs> Хе-хе. Так, всіх бустимо до кінця, надо всіх нормально мочити. Бемс, тебе, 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 чітко. Ну і можна, в принципі, ще одного цього клокмена ставити, щоб і ні, да, сюди тако на підсейв, да? Чи все-таки краще тут ось напередку його десь поставити? Напевно, десь отут ось його поставимо. А, у мене все, юнітів нема! Обалдеть, оце я натупив, да? Нема місця. Ладно, давай все-таки тут тако попродаємо. Так, ставимо клокмена сюди. Прокачуємо. Так, тут нажимаємо кнопку, хай розвертається, все чітко. Потім ставимо клокмена ще й сюди. Хорошо. Ой-ой-ой, це треба було нажати кнопку. Йо, багато проходять, проходять всі. Тихо, щас розвертаємо їх назад. У них дуже багато хп, дуже багато. А, тільки три титан клокмена можна ставити. Пофіксили чи що? Раніше більше можна було. Ладно, розбили. Так, нажимаємо кнопочку, бемс, розвертаємо їх всіх. Коротше, вже, якщо чесно, складно трохи, складно трохи. Сорокова хвиля, є деякі проблеми, но вроді держимося, вроді держимося. Так, тепер вас всіх розвернути знову. Так, цей добиває, нормально. Оверлорда теж б'ємо. Всіх б'ємо, все нормально. Так, розвернути знову не вийшло, але нічого страшного. Цього щас доб'ють. Бемс, тебе прокачую на максимум. Так, ладно, ставимо знову таких юнітів, прокачуємо їх. Йой-йой, я не понажимав нічого, тихо. Є проблеми. Нажимаємо, б'ємо. Цей хай настрілює. Трошки їх розвернули. Так, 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 тихо, тихо, тихо. Ну, по ідеї тут проходимо, да? Да, все чітко. Нормально. Тебе ще апгрейдимо на максимум. Ставимо ще одного тут, прокачуємо. Так, тебе докачуємо максимально. Все чотенько. Диви, сорок третя хвиля, а ми держимося як ніяк. Нормально держимося. Диви, диви, як ми далеко доходимо. сорок четверта, хакер туалети, триста тисяч, ми їх виносимо. Хе-хе. Так, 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 тихо. Цих розвертаємо назад. І нехай по ним настрілюють нормально. Кого ми ще можемо де поставити? Ми можемо ще тут когось поставити. Let's go. Щас себе нормально. сорок шоста, братва. Все, п'ятнадцять юнітів, більше, братва, я не поставлю. Я поставив найсильніших своїх бойців. І, якщо чесно, походу, це вже скоро для мене буде кінець. Ну, я ще можу витримати, да, там кілька хвиль точно, бо я щас дуже легко все проходжу. От, але як там буде далі, хто його знає, хто його знає, бо демеджу треба прям багато. Так, можемо продати ще одного, насправді. Хоча ні, подерж, підзбираємо щас трошки грошей, потім понаставляємо ще сюди пацанів. І думаю, що ми ще далеченько зможемо дійти, але не так сильно. Так. Розвертаємо їх. І нормально. Щас накидуємо, накидуємо, хорошо накидуємо. сорок дев'ята хвиля. Ну п'ятдесят ми точно пройдемо. По-любому, без цього нікуди. Пожди, пожди, проходять, проходять. Тихо, обережно, нормально. Мочим, мочим, мочим. Ми повинні пройти. Ми повинні пройти. Братва, ми повинні пройти. Так, продаю цього, продаю цього, продаю цього, продаю цього, погнали. Нам надо дефать. Надо дефать. Тихо. Є певні проблеми. Дефаєм, дефаєм, братва. Так, цього продаємо, цього теж. Ні, блін! Дійшов, да? Ну хп ще є, хп ще є, все нормально. Живем. Ще поки що живем, поки що нормально. Ні, дивись, зато цих вообще легко проходимо. Як тоді чуваки пройшли, я не знаю. Щось ця хвиля ще легше, чим минула була. О, диви, вісімсот тисяч, чувак. Нормально, щас його теж розмочим. А ці ось розганяються тупо і випадають, поняв? Хе-хе.
Вони вообще нубаси. А, він проходить, лол! Тихо, ставим кента. Ні, є певні проблеми, братва. Є певні проблеми. Блін, він ще сюди йде, тихо. Походу габела, да? Походу габела. А де ще хп є? Та ви капець, знущаєтесь з мене, я не знаю. Ні, походу габела, да? Тут уже нічого не зробиш. Тут уже тупо нічого не зробиш. Дивись, яке в них хп. Просто настільки багато, що це капець. Це халепа, пише Кет, це повна халепа. Ну, одного вбили, но тут уже все. Тут уже все. Капець. Ну тут уже старайся, не старайся, тут уже я нічого не зроблю. Тут уже все. Да. Тут уже все, братва. Ладно, що ж поробиш? Скільки ми? п'ятдесят чотири хвилі? Непогано, непогано. Ні, можна було більше, якби, ну, нормально тако попотіти, да? Правильніше все розставити, аби у кента там дві тисячі шістсот коїнів, ні чорта собі, оце хорошо, це хорошо. Можем даже godly кейс відкрити, а ну погнали. Погнали, let's go. Сюди. Бенц. Так, godly кейс, open. Let's go. Дайте щось хороше, щось толкове мені. Щось таке, дай Боже. Ну, ні чорта хорошого. Ладно, добре, exit. Нічого толкового мені не випало, ну, що ж поробиш. Кстати, замітив, що за Endless Mode не дають кристали. Кристали дають тільки за звичайні якісь режими. І походу тут нового чувака, да? Да бум. А він донатний, йой. Да бум юніт. Ну його ніде нема. В кейсах його нема. Що ж поробиш? Ладно, народ, всім дякую за перегляд і всім пока. Не забувайте підписуватись на канал.